Березня система була оновлена і наразі підтримує перевикористання біометричних даних з карток BRP. Таким чином, якщо вам вдасться считати біометрію з вашого BRP, вам не доведеться відвідувати візовий центр для завершення подачі на Ukraine Permission Extension Scheme. Зараз з вами ми спробуємо це зробити. Отже, я йду в Apply. Ось на цьому етапі будьте уважні, якщо у вас є BRP-картка, то навіть якщо вона вже закінчилася, закінчилась вона вже у всіх, найпізніше останнім днем 2024 року, ви маєте відповісти так. Тут також потрібно відповісти, що ця картка вже expired. Той факт, що картки дозволили використовувати для перетину кордону до червня місяця, не має ніякого значення в даному випадку, тому що картка все одно прострочена. І тут ви маєте відповісти, що так, ви надавали відбитки пальців для британської візи. Навіть якщо свого часу ви отримували візу, і ви не пам'ятаєте, що ви ходили до візового центру, але ви пам'ятаєте, що ви використовували мобільний додаток, щоб зчитувати дані зі свого паспорта, це означає, що ви надавали свої відбитки пальців ось саме таким чином, за допомогою додатка ID Check. Навіть у цьому випадку вам треба відповісти так. Тут ми вказуємо свій вік. Якщо у вас є віза, ви можете зайти в свій існуючий аккаунт. Отже, після того, як я увійшла в аккаунт, я можу почати аплікацію, тобто почати заявку. Я підтверджую, що я всередині UK зараз знаходжуся. Це обов'язкова умова, якщо ви знаходитесь за межами UK, це буде видно в системі. Ви не можете подавати заявку за межами UK, вона буде невалідна, буде відхилена без розгляду. Тепер ми переходимо до кроку підтвердження особи.
І ось тут ви можете використати BRP, тобто вашу пластикову картку, для того, щоб підтвердити свою особу. Саме в такому разі у вас з цієї BRP-картки буде зчитана біометрія, і ви зможете уникнути походу до візового центру. Якщо ж ви оберете на цьому етапі паспорт, вам доведеться відвідати візовий центр, щоб підтвердити свою особу, про що вам тут і кажуть. Я зараз оберу BRP. Отже, на цьому етапі мене просять підтвердити свою особу, і знову ж таки мені повторюють, двома способами це можна зробити: або використовувати мобільну апку, мобільний додаток ID Check, або відвідати візовий центр. Я натискаю Continue, і ось на цьому етапі я маю вибрати так, якщо у мене на руках є BRP-картка. На ній є цей символ, і він вказує на те, що картка містить в собі біометричні дані, тобто мої відбитки пальців та фото. Також мене питають, чи є в мене правильний смартфон, який підтримує зчитування даних з карток. Я кажу, що так. І ось на цьому етапі я маю продовжити через додаток. Ось тут, залежно від того, який у вас телефон, чи це iPhone, чи це Android, ви обираєте, де ви завантажуєте додаток. Ви завантажите цей додаток. Я, наприклад, зараз спробую ось Android-версію. Ось так він виглядить: фіолетова іконочка UK Immigration ID Check від UK Visas and Immigration. Ви зараз завантажите цей додаток собі і після цього скролите ось донизу до ось цього QR-коду, який вам треба буде считати додатком. Отже, я завантажила додаток, і зараз я за допомогою цього додатка, у самому додатку я оберу на екрані How are you connecting the app? Я оберу QR-код. І далі мені буде сказано: "Connect the app, you will need to scan the QR code displayed on your other device." Я натискаю кнопочку Continue, дозволяю додатку доступ до камери мого телефона. І ось зараз в мене камера активувалась, я наводжу на цей QR-код, і мене питають: "We need to confirm who you are", тобто підтвердити, хто я є. Тут у мене є два варіанти, чи я хочу отримати на телефон код, чи я хочу отримати на e-mail.
Різниці немає, я оберу опцію "Отримати код на телефон". Тут же мені цей код приходить в SMS, я його сюди додаю і натискаю Continue. Зараз у мене додаток сказав "App Connected". Я підтверджую, що я згодна з використанням даних. Далі у мене йде така невеличка покрокова інструкція, де мені розказується, як підтвердити мою особу. І після цього мені висвічує екран Using a Biometric Residence Permit. І тут мені показується про те, як правильно сканувати мою BRP-картку. Що мені тут розказується, що треба перевернути її і сканувати задню її частину, там, де немає вашого фото. А є такий набір символів з моїм прізвищем, з купою різних даних. Ось саме його мені кажуть сфотографувати. Тепер мене просять зробити фото іншої сторони картки, вже тієї, де моє фото. І тепер ось дуже важливий етап. Мобільний додаток каже мені "Access the chip in your card". І ось це момент, коли вам треба буде считати біометричні дані, тобто покласти свій телефон на картку BRP, почекати і дочекатись, поки він зчитає біометричні дані. Отже, я кладу його. На даному етапі, що важливо, вам потрібно прибрати будь-які чохли, будь-що на вашому телефоні, що може затруднити зчитування. Якщо вам не вдається считати, порухайте трохи телефон, поки повідомлення, наприклад, готове до сканування чи інше повідомлення у вашому телефоні зміниться. Вам телефон буде підказувати, що вам треба порухати його, щоб знайти чіп. Як тільки ви побачите повідомлення типу Accessing Chip або щось подібне, це означає, що вам треба нічого не робити, не рухати телефон і дочекатися, поки інформація буде зчитана. Далі вам буде запропоновано сканувати своє обличчя. Додаток буде розказувати вам, як це зробити. Підсуньтесь ближче, підсуньтесь далі. Далі вам буде запропоновано зробити ваше фото і буде показано, як це робиться. Це робиться обов'язково навпроти білої стіни, тобто це таке досить чітке паспортне фото. Окей, після того, як фото вам вдасться Перевіряєте інформацію на екрані Send Your Information і натискаєте Submit. Далі вам каже "What happens next?" Перейдіть до UK Visas and Immigration Account для того, щоб продовжити. Ну і, власне, все. На цьому етапі ви можете натиснути кнопку Disconnect, від'єднати додаток від своїх даних в UKVI. І ось тут ви можете зробити Sign In. Знову ви вводите той самий документ, з яким ви заходите в аккаунт. І отже, тепер ви бачите кнопочку Continue Application, і ви бачите, що ви почали цю заявку. Власне, на тому етапі, де я підтвердила свою особу, мені буде запропоновано пройти наступні кроки, які такі самі, як в попередніх наших відео. І після цього моя заявка буде подана. Тобто мені не треба буде відвідувати візовий центр для здачі біометрії.